Всім привіт! У нас сьогодні цікава модель, і сьогодні ми будемо робити коротку стрижку в нашій групі по коротким стрижкам. І що ми бачимо? Дуже цікаво те, що коли ми прибираємо тут об'єм, отак ми прибираємо волосся, ми бачимо, що оця частина велика, ця частина маленька. І щоб скомпенсувати однаково, щоб тут і тут було однаково, нам потрібен в цій частині об'єм, тобто середній об'єм. Тобто довжину я хочу зробити отаку, щоб у мене одна довжина, і об'єм сконцентрувався тут. Для цього я буду в нижній частині максимально прибирати, а в середній частині я буду робити тут об'єм. У мене буде об'ємна форма, ну, з акцентом на середину. Давайте подивимося в кінці, що у нас вийшло. Так, отака вийшла у нас форма. Те, що ми хотіли. Ми хотіли об'єм в середній частині. Ми хотіли, щоб у нас була низька потилична зона. Ми хотіли, щоб наполовину вушка у нас було. Ми хотіли, щоб об'єм весь концентрувався на середині. Тобто не тут, а на середині. Те, що у нас і вийшло. Є бажання побачити цю стрижку спочатку до кінця, доєднуйся до нашої онлайн-групи або можеш замовити цю стрижку окремо. Пишіть, ми з вами домовимося.